Робимо ставки. Чи вистачить мені ось цього <laughs> шматочка пряжі, щоб закрити? Я, звісно, думаю, що вистачить. Я сподіваюся. А в'яжу я дуже цікаву річ. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Ось. Тирін. Буде щось цікавеньке. Діана, привіт. На голову мені вистачило пряжі, а ось на вушко, там одне вушко сіреньким. Явно не вистачить, тому будемо без сірого вушка. Дівчинка готова. Дивіться, яка вона мила. Ну просто дивіться. До речі, мені вистачило на сіре вушко і е, ось тут на хвостик. Хоча в майстер-класі навпаки, тут сірий, а тут білий, але я розуміла, що точно не вистачить ось на, на це, хоча <laughs> хто знає. Я поміняла місцями і, здається, це, ну, вдала ідея, бо от тут біле вушко і тут сірий хвостик, воно б не зливалося. Навпаки, воно не зливається зараз. Це майстер-клас Діани Пацкун. Я купила його по предзамовленню і в'яжеться на одному диханні, чесно. Я була просто в очікуванні, <laughs> коли ж я дов'яжу. Сиділа тільки що, в'язала, в'язала, треба вже йти гуляти, певно, з Максимом. А я не можу відірватися, сижу, в'яжу. І ще я купила пряжу магазину Кік. Це не магазин пряжі, там все на світі і є пряжа. І ось там я купила таку велюрову, вельвет чи велюр, якось так називається. Шеніл це називається, я потім покажу. Для такої кицьки, але з плюшу. Мені здається, вона дуже гарно буде виглядати з плюшу. І ще теж така форма універсальна. Можна з, такі, з цієї форми зробити будь-яку... Ой, нос чухається. Можна зробити будь-якого звіра. В майстер-класі у Діани є ще додаток, можна зробити зайчика. І я ще думала, може зробити Діну з довгою шиєю тут. Ось так, мені дуже подобається. Дуже. Я навіть не можу передати, як, як я е, захоплена і хочу <laughs> почати зараз ще. Я якщо я фоткала, ось так на цьому фоні.
Ми все ж таки з Максимом посадили лаванду. І я купила кашпо таке. Зараз покажу. Гарне. Нагадує море. Це не горщик, це саме кашпо. Зараз там був маленький росток. Я бачила вчора. А ну, є. Ось він. Дивіться. Сподіваюсь, це лаванда, а не щось. Не зрозумів. Більше нема нічого. Вау. Ну я... Мені завжди цікаво, що це таке в перукарні. Я не знаю, наскільки це стара будівля. Певно, стара, тому що в старому місті знаходиться. <laughs> Але ось це щось.
Да нет, точно, точно все.
Якийсь підорлик, чи орел, чи яструб літає і кричить.
И это такой вид от самолета.
Він е, планує на потоках вітру.
Это орел.
А ми по сходах. А тут же такі сходи. Фу, тяжко.
Давай, я
Там вже,
смотри, сколько домов видно.
ага, трошки піднялась.
Вот одну секунду.
Мені здається, що, що зараз ми зверху побачимо наш готель. Десь тут. Ми знайшли. Тут взагалі недалеко. Я не думала, що це настільки близько. Ми піднімалися три хвилини і все, ось це готель. Трин-пін. Три хвилини йти. Якась галявина з лавками. Ми практично дійшли до фортеці. Тут взагалі йти дуже близько.
Як і обіцяла, покажу вам пряжу, яку я купила в магазину Kik, Love to Craft. Я думала, що я купувала точно таку пряжу. Але коли я... Чого воно не фокусується? Коли я подивилася на етикетку, я хочу сфокусувати на цьому. Отак. Коли я подивилася на етикетку, я зрозуміла, що ні. Я купувала щось інше, бо тут сто грам на сімдесят метрів. І, здавалось, це повинна була, була б бути якась товстезна пряжа, але ні. Вона точно така, як плюш, який я купувала для панди. Але цю пряжу я навіть в'яжу гачком номер три п'ять, і мені дуже комфортно в'язати. Якби був три, я думаю, що теж було б комфортно, чесно кажучи, бо вона дуже слизька, шовковиста, гачок пірнає у це, це в'язання, дуже комфортно в'язати. А ось це залишок, який я купувала колись давно. Була точно така етикетка, все таке ж, ну, але, звісно, я не запам'ятовувала там ці грами, і насправді я не дивилась на них. І коли я прийшла додому, я зрозуміла, що це щось інше. Воно тонке, тонке, чому не фокусується? І видно, що якесь нещільне, а тут така щільна набивка на нитку, ну, дуже прикольна пряжа. І, ну, цей магазин Кік, може хтось є в странах Європи, країнах Європи. І такий магазин, видно, дуже популярний. Тут багато яких країн написано: Чехія, Болгарія. Коротше, якщо цікаво, можете зайти, подивитися цю пряжу. Ну, доволі таки приємна. Ціна була тринадцять лей, ну, це сто з чимось гривень, так, сто десять, п'ятнадцять. Коротше, я рекомендую цю пряжу спробувати, хто в'яже плюші.
Ну, ось вона, <laughs> голова. Я почала в'язати не з лапок, а з голови, для того, щоб зрозуміти, які масштаби і якщо що, може якесь тіло змінити. Коротше, розпочала з голови. Е, блі, ну, не бліки, цей, цю білок та вій, війку я зробила теж з плюшу, білий, чорний. В мене. Ну, ось вона. Ще одне вушко не пришито. Одне пришито, а інше на голках. Але це я буду робити вже на наступному тижні. Сьогодні, до речі, двадцять четверте лютого, і як багато з дівчат, за якими я спостерігаю в інстаграмі, день тяжкий, так скажемо, м'яко кажучи. Морально тяжкий день. Я намагалась відволіктись на в'язання, але це, звісно, не вдається. Я не знаю, може комусь якось якісь речі їх відволікають, але ні, мене, мене це не відволікло, я навпаки ще більше в це занурювалась, я не могла дивитися якісь сторонні там відео, все було про війну. Сьогодні весь етер румунського телебачення, ну якийсь канал, я знайшла його, ем, і там весь день було про війну, і риторика була позитивна для нас. Я сиділа, слухала е, і переводила, перекладала телефоном, <laughs> фоткала і це перекладала, намагалась зрозуміти, в якому контексті вони кажуть те, що вони кажуть, і це був гарний контекст. Не було ніяких подвійних моментів. Звісно, це ті, ті уривки, які я перекладала, але все ж таки це було позитивно. Ну, як позитивно? Не в, в плані того, <laughs> що це якийсь позитивний момент, ні. А в плані того, що вони цілком і повністю підтримують Україну. Я оце дивилась, слухала, що читала новини, все це. І зараз я хочу ще подивитися прес-конференцію Володимира Зеленського. Коротше, це на ніч вже буде. Взяла голову, почала не з тіла, не знаю чому, просто почала голову. Вона, ну, як і всіх, певно, голова іграшки надихає більше, ніж все інше. Ось почала з голови, зробила білок і війку плюшем.
Вийшло класно, але дуже сильно вилазить наповнювач, коли, ну, коли працюєш плюшем, отак протягуєш його через середину голови. Мені дуже подобається. Мені здається, буде класна іграшка, велика, але класнюча, така мила-мила. Я вирішила не міняти оформлення. Спочатку в мене були такі думки, але вирішила зробити так, як і пропоную Діана. Я дуже і дуже раджу цей майстер-клас. І майстер-клас гарний, і іграшка виходить гарно. І ще, я її, до речі, закінчу вже на наступному тижні. Тому що в нас буде подорож, так скажемо, подорож. Ну, коротше, ми за- завтра від'їжджаємо з Брашова до міста Буфтя. <laughs> Називається Буфтя, це поблизу Бухареста. Ну і, звісно, будемо е, в Бухаресті. Щось там подивимось цікаве. І що я беру з собою в поїздку? Ось це. Оце голову не беру, беру ось це. Несподіваний, так, цей <laughs> комплект. Це шпиці, спиці на кругові, так воно називається. Якась пряжа, яку я теж купила в секонд-хенді, тоненька-тоненька. Е, гачок і шматочок пряжі. Для чого? В мене є лялька. Ось ця лялька, я її, певно, вже показувала, не буду розкривати всіх її принад, бо я не знаю, що там YouTube інколи <laughs> собі вигадує, але, мабуть, ще візьме і заблокує. Ось вона така гарненька, зараз покажу її личко. Дуже гарненьке личко. Це якась лялька, вона є і серія, назва, ім'я, все таке, я гуглила. В неї ще є цікавинка одна. Та-дам! В неї знімається волосся. Я так розумію, що є якісь набори перук, і їх можна змінювати. Але ось ця перука, це її, так сказ-, так скажемо, оригінальна. Я її підірвала як якусь <laughs> оборванку. Ой, відмила, причесала. Було дуже тяжко, бо, бо в неї ця перука була дуже скуйовджена, воно все валялося в різних кутках, голова окремо, волосся окремо, тіло окремо, але я її врятувала. <laughs> У мене є лялька, але вона гола, тому треба щось з цим робити, треба її одягти. У мене була вже одна спроба, але вона була невдала. Я намагалась сама розрахувати все це діло. Але ні, це тяжко. Колись я вже казала, що багато раз, хто не знає, ще раз буду це казати, я купила майстер-клас на одяг для ляльок. І по тому майстер-класові я вчилася в'язати. Я, я вміла, ну, найпростіші речі набирати петлі, лицьову і ізнанкову. Все. Ніяких додавань не вміла, нічого такого не вміла. І ось по тому майстер-класу якось якась накась я там можу ще варіювати, там ш-, ш-, якісь штані ще зробити з плаття, наприклад, ну щось таке. Це, ну, там все логічно, так скажемо. Але не більше, навіть не можу зменшити. І ось в цей раз я намагалась зменшити, не вийшло. І зараз я вирішила зв'язати ось з цієї пряжі. Я не знаю, що це таке. На дотик це якийсь мохер. Може, це щось натуральне. Я, я не скажу навіть, що я купила це. Я куп-, була в секонд-хенді ще раз. Знайшла цей моток. Він навіть такий легкий, що якийсь жук залетів. Він такий легкий, що його не могли, не могли навіть зважити, і так віддали мені. Тому я його попрала, все нормально. І буду намагатися в'язати з нею. Це дуже тоненька ниточка. Я сподіваюся, що на це маленьке тіло воно буде, ну, хоча б оверсайз <laughs> якийсь. Я думаю, що в наших мандрах я не доторкнуся до цього в'язання, але все ж таки, якщо я не візьму, я буду жалкувати вже там по дорозі. Треба взяти і з вільною душею не в'язати все. Є горні козли, а є горні кицьки. <laughs> Ходить там по горах щось. Щось ловить, шукає. Пс-пс-пс-пс. Ти де? Hello. Де була?
Позови, позови ее.
Ну заходь. Ні? Гуляєш чи будеш? Чи я тобі заважаю? Хоп.